Наш заклад створений в липні двадцять першого року. Ми досить молодий заклад. Сімейна медицина, вона створена для того, щоб от на первинному рівні, що таке первинний рівень? Це от людина звертається перше, куди вона відчиняє двері до в медичний світ, це до сімейного лікаря. Потім від сімейного лікаря вона вже йде скрізь. Якщо проблему не може вирішити сімейний лікар, він дає направлення електронне до тих спеціалістів, до кого він, ну, бачить в цьому потребу. У нас зараз біля чотирнадцяти тисяч пацієнтів, які задекларовані з нашими лікарями. Ну, крім того, всі, хто мають потребу в внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці або ті, хто просто перебувають на нашій території на момент там якогось погіршення здоров'я, вони можуть до нас звернутися і отримати первинну допомогу. У мене регіональні у всій Україні у нас приблизно однакові захворювання. Найбільше це серцево-судинні захворювання, ендокринні захворювання, захворювання, інфекційні захворювання, які є сезонного характеру, діабет другого типу, дуже поширений став і зараз дуже сильно поширюється після початку повномасштабного вторгнення Росії. Ну і зрозуміло, всі захворювання хронічні, які були і до війни, вони зараз всі загострюються. У нас дуже багато людей не звертаються до сімейних лікарів на початку захворювання і приходять тоді, коли вже гіпертонія задавнена і потребує постійного медикаментозного втручання. У нас є два автомобіля. Один автомобіль у нас використовується для потреб всіх чотирьох наших амбулаторій, і одна машина у нас використовується, у нас є ще відділення невідкладної медичної допомоги, яка працює цілодобово. Послуги наші всі безкоштовні. Всі послуги, які надає наш заклад, переадресовуючи на якісь інші заклади, тобто надаючи електронні направлення, так само це все, абсолютно всі послуги нашого закладу є безкоштовними. Є доступ до загальнодержавних програм забезпечення лікарськими препаратами, які називаються «Доступні ліки», теж у нас досить багато людей користуються. В повній мірі всі лікарі вміють користуватися медичною інформативною системою. Ми працюємо з системою Медейра. Кожна людина задекларована в сімейного лікаря щорічно, хоч хоча б один раз на рік, має після сорока п'яти років, коли підвищується рівень розвитку серцевих судинних захворювань і інших захворювань, особливо там у чоловіків, скажімо так, там є свої, у чоловіків і у жінок є свої вікові рамки, коли можуть наступати якийсь, ну, більший ризик розвитку якихось хвороб. Ми маємо хоч раз в рік контактувати зі своїми пацієнтами, навіть якщо вони до нас не звертаються на предмет якогось огляду, визначення там ризику розвитку тих чи інших хвороб, в тому числі серцевих судинних хвороб. Тобто це буде, буде обов'язковим із цього року. Вакцинація може здійснюватися за кошти державного бюджету, за кошти благодійних фондів, які надходять через централізовано, через державні закупівлі.
І, можливо, вакцинація за кошти громадян. Тобто є батьки, які можуть купити вакцини, прийти з нею до нас і вакцинуватися своєю вакциною. Обладнання, яке має бути в кожного лікаря для того, щоб поставити первинний діагноз, в кожному кабінеті в нас є. Для того, щоб визначити, що є якісь проблеми з зором у в дитини чи в дорослої людини, сімейний лікар може не сказати там конкретно якийсь там рівень там порушення зору, але те, що воно там починається, чи там це може бути лікарем діагностовано. Те, що там може починатися плоскостопість, чи якісь проблеми ортопедичні, так само в нас є плантографи. В нас є отоскопи, де можна лор проблеми виявити. Це є в кожного лікаря. Крім того, що є в лікаря те, що ви бачили, завжди у лікаря висить на, на шиї, да, фонендоскоп там і інші там одноразові інструментарії, які використовуються при огляді. Ростоміри, ваги, це все в нас є в кожного лікаря в кабінеті.
В нас в амбулаторії з'явився додатковий метод обстеження, називається плантограф. Цей метод допомагає лікарю зрозуміти, чи є у пацієнта плоскостопість. Це дуже безпечний як для діток, так і для дорослих цей метод дослідження. Якого направляємо пацієнта до, якщо це дитина, це до ортопеда-травматолога для визначення ступеню і стадії плоскостопія. Якщо це дорослий, то до травматолога, який так само а, визначає ступінь плоскостопія і додатково призначає а, там чи ортопедичне взуття, чи ортопедичні стілечки, вже в залежності від того, чи є це захворювання, чи його немає.
І до того ж у нас іще е, є ось такий денний стаціонар. Тобто, якщо лікар призначив якісь іще лікування, яке потребує там введення е, якихось ліків, то ось отакі, в таких умовах люди можуть їх отримати. Це денний стаціонар, людині не треба їхати в якусь лікарню, якщо це можливо, тільки от вона отримала свої ліки, полежала трошки, відпочила і повернулася додому. Ви бачите, що людей зараз тут немає, це означає, що кожна людина приходить на свій час. В кабінеті у лікаря пацієнт є, а в коридорах немає. Ми вважаємо, що це найкращий показник організації взагалі медичного процесу, якщо люди не чекають просто тут більше ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин.